От видно, що півдня пройшли дарма, бо дверей ще нема. Ну що, йдемо?
Ідем.
Якби була длинна коротка, було б швидше.
Саня, а скільки часу займає розмотатися і підключитися по воді і по електриці?
Двадцятки чи десятки?
Привіт, друзі! Сьогодні у нас субота, і нормальні люди відпочивають. А ми працюємо, і у нас на одному з об'єктів досить просте замовлення. Потрібно вирізати три отвори. Один дверний, один ліфтовий і один для драбини. Поїхали!
За ступінь частей марш. Тут, по-перше, п'ять метрів, а не чотири.
Значить, п'ять.
І це. Тут ось в мене.
Коли мені показували, було чотири. Стало п'ять. Ти краще розкажи, що ти тут робиш?
Ну, ви попереджали. Це буде ліфт.
Отвір під ліфт. А там його що, не буде?
Да. А там я ще ніхто нічого мовчать.
Не зрозуміло.
Да.
Окей. І що ми робимо зараз?
Ми його ділимо на чотири частини.
Так. А ти дич буде, до речі?
Конечно.
Чуєш, Андрійко, це в тебе новий бачок уже?
Да.
Я бачу, що на ньому дати немає.
А, а де воно має бути?
По мастерам ми її пишемо. <laughs>
А, я понял.
Ну що, йдемо?
Ідем. Чуть подсохло.
Ти бачив в штукатурній станції чемоданчик Hilti?
Да, а що? Вона пробила.
То так має бути? Олександр, Олександр. Поналивав води.
Вона тут була.
Ні пройти, ні проїхати тепер.
Вона тут була.
Ти хочеш сказати, ти взагалі воду не лив?
Ні, я взагалі нічого не різав.
А, ти не різав нічого? Молодець.
Кроме одного.
От видно, що півдня пройшли дарма, бо дверей ще нема.
тридцятій толщині.
А чого там зверху не в горизонті?
Чуть-чуть продолочку.
Так все одно не в горизонті. Правий кут нижче, ніж лівий.
Да. Хоча ми і так лише взяли по метке.
А ти вже ріжеш?
Ну, последнее осталось дорізати. Тікай.
Почекай. Давай.
Що зробив Олександр? Загадив прожектор. Так як сьогодні субота і працюють не всі, то хлопці розділились. Андрій бурить отвори, відсверлює кути.
Так може Андрюша хай здає чотири сверли, а потім вже сюди.
Олександр ріже. О, Сергійко, а де ти ховався? Де ти ховався?
Надо місця знати.
Обідав?
Де ховатися.
Саня, ну розкажи, що ти тут зробив?
П'ять різів.
П'ять різів?
Три по метру, два по два дев'ятнадцять.
І що, ти хочеш сказати, що оце півдругого зараз і двері вже вирізані?
Тридцятій толщині. Вирізані, але вони ще не висверлені і не кинуті, і не розбиті.
Ага.
Тобто часов до п'яти ми їх отсверлимо і кинемо і розіб'ємо.
Сань, то так кожен може.
А там навіть не видно, де воно вийшло.
А куди треба кидати?
Сюди.
Питання. А чого сюди?
Бо туди не кинеш. Там кімната замурована.
Ви завжди ріжете двері в таємні кімнати?
Постоянно. Пожизненно. Спочатку замуровують, а потім кажуть, нам треба куди зайти, виріжте.
Сань, ну у мене тільки одне питання. А на що ти це робиш?
Бо за це гроші платять.
Ага. Отак все просто, да?
Звісно, проще ламати, ніж строїти.
Саня, ти знаєш, що коли в тебе капюшон відкинутий, то не видно номер телефона. І, і реклама не працює.
Так тоді підходять і питають. Тоді підходять і питають. То двері теж, ну, хтось вирізав, висверлили, но замурували.
Так. Демони.
Демони.
Демон.
Все, надо двадцатку відключати, кабеля це все відключаємо і тоді.
До речі, коли я тут був, то ще були двері ті.
Ну, вже замурували.
Я в них е, заходив.
А, зараз можна обійти з іншої сторони. Я Андрюшу зняти. Знизу вверх.
О. А на що вам трьошка?
Двері розбивай.
Так от куди Андрій бурить отвори.
Да. Ось ці двері заложені, а ми ріжемо за оцей стінкою кирпичною.
Але вище.
Вище. Поэтому входа туда никакого нету.
А тут, до речі, теж будуть якісь двері. Тільки це цегла, мені здається. Того вони виріжуть самі. Все? Ти різку закінчив?
Тут да. А далі підемо до хлопців допомагати.
Сань, а на що тут трьошка?
Кубики бий.
А можна так, щоб нікого не бить?
А як кубики витягнуть?
Отож. Саня, а скільки часу займає розмотатися і підключитися по воді і по електриці?
Двадцятки чи десятки?
А яка різниця?
Станція, кабеля дополнительні. Це все час.
Ну, а в середньому?
Якщо на одному місці розмотатися, змотатися, минут десять.
Ні, ну от, от ми приїхали на об'єкт, да, зайшли, подивились, побачили двері. Скільки часу треба, щоб запустити машину і почати різати уже?
Ага. Е, перший раз на об'єкті? Чи вже були?
Перше.
Перший. Тобто ми ще не знаємо, звідки воду тягнуть, куди скидувати в підвал, е, через які комнати проходити. Так само триста вісімдесят.
Ми, ми ще нічого не знаємо.
Да, ми ще не знаємо, де ближайший магазин, щоб кави попити. Щоб почати.
Так, а без цього ніяк?
Ну, це ще ранок як. Надо <laughs> проснутися.
Так.
Тоді виходить полчаса.
Полчаса? Та жодно, та жодного разу за півгодини не починали.
Да, це ж двадцятка. Та як не починали? Починали.
<laughs> Щось він не договорює. Ну що?
Ну, со сверловкой пока, пока тут все. Сейчас иду двери висверлювати. Вони вроді там дорізали вже. Так.
Двері дорізали. Я поки зняв, що вони двері дорізали, ти вже досверлив.
Ну.
І часу у нас тринадцять тридцять п'ять.
Так правильно. Ну, зараз вони приходять сюди, і я на низ.
Чудово. Так почекай, а чого ти не хочеш відсверлити оцей пройом?
Хотілося б сьогодні бо двері завалити.
А, то ми ще завтра завалимо. Ну просто неправильно бігать туди-сюди. Я б сверлив би оці чотири отвори.
Ми ще не приготували розмір.
А хто їх готує?
Е, Заказчик.
Да.
Так.
Ну ладно. Скільки часу в тебе зайняло? Один отвір, як ти думаєш?
Ну, п'ятнадцять минут.
п'ятнадцять хвилин.
Але ж це не рахуючи
Двохсотий діаметр, триста п'ятдесятий мотор, трьохсота товщина.
тридцять. Да. Якби була длинна коротка, було б швидше.
Ну ясно. Так що, Андрюх, ти сьогодні все просверлиш?
І я хотілося б.
Ну скільки тобі залишилось? Там шість, тут чотири, десять отворів.
Тут чотири. Да.
А ти зробив сім до обіду, да, чи вісім?
Да. Пізно почали, поки встановили стінорізку.
Ну, теоретично можеш встигнути.
Якщо трохи затриматися, то можна.
Ні, так щоб не вести сюди мотор ще раз, буровий.
Та да, не хотілося б. Але якщо не встигну, то прийдеться.
Це, в принципі, все, що вам потрібно знати про вирізання отворів. Далі просто справа техніки. Виборюємо кути або лінії перетину різів і ставимо або стінорізну машину, або напольний різак. Це все залежить від конкретних умов. В даному випадку, коли ми будемо різати отвір ліфтовий, ми використаємо і стінорізну машину, і напольний різак. Чому так? Тому що стінорізна машина може різати вздовж стінки. Там, де ми ріжемо далеко від стінки, ми використаємо напольний різак. В принципі, час виконання такого замовлення два дні, якщо працює півтори бригади. Що таке півтори бригади? От в даному випадку Андрій працює на буровій машині, Сергій і Сашко працюють на різаку і на стінорізній машині. От в такому форматі за два дні ця задача буде виконана повністю.
Звісно, для замовника озвучені інші терміни, це чотири-п'ять днів. Але, по-перше, нам потрібно теж залишати собі час на маневри. Які можуть бути маневри? От маневри — це працювала машина і перестала працювати в якийсь момент. Потрібно поїхати, взяти на складі іншу машину стінорізну, привезти, а цю завести в ремонт. І це займає час. І це не залежить, в принципі, від того, гарантійна вона, не гарантійна, бо такі нештатні ситуації трапляються абсолютно з будь-яким інструментом. Звичайно, чим новіший інструмент, тим менше з ним проблем може в принципі виникати. Але і новий інструмент ламається, і це навіть не залежить від виробника, бо, ну, давайте почнемо з банального. У нас в мережі немає двісті двадцять вольт, практично ніде. Там або двісті п'ятдесят, або сто вісімдесят. Але точно не двісті двадцять. А так як на даний момент в кожному електроприладі достатньо електроніки, яка не любить цих скачків напруги, і банально вилітає електроніка. Та там є всякі захисти, але не завжди вони відпрацьовують. Іноді просто інструмент перестає працювати, і достатньо йому там полежать якісь десять-двадцять хвилин, починає знову працювати. Іноді доводиться вести його в сервіс. Ну, таке буває. Друзі, що я вам хотів показати цим відео? Мабуть, те, що сьогодні субота і нормальні люди відпочивають, а різчики бетону працюють завжди. І в суботу, іноді в неділю, іноді вночі. Мабуть, ми не нормальні люди. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Нехай щастить.